Російська опозиція запропонувала провести вибори в електронному форматі, тобто голосування на дистанційному принципі. Так голосує США, тобто можна голосувати дистанційно, та багато інших країн вводять цей принцип дистанційного голосування, відмовляючись від бумаги. Цей спосіб розглядається як альтернативний до голосування на території Росії. Ми розуміємо, що там взагалі ніколи виборів не було та був фарс. Так от зараз широка дискусія в Є С і США, наскільки то легітимні будуть вибори, якщо вони будуть відбуватися в електронному форматі та будуть мати тих альтернативних кандидатів, які мають можливість щось для народу Росії запропонувати, але не мають можливості знаходитись на території Російської Федерації, тому що ми розуміємо, це концлагер, в якому, в принципі, якась опозиція взагалі існувати не може. Ми бачимо то приклад з Навальним та з іншими опозиціонерами. Тому я вважаю, особисто я вважаю та довожу ту думку до моїх колег-партнерів, які будуть приймати рішення щодо легітимізації того процесу, що будь-що, будь-що, навіть телефонний опрос буде мати більшу легітимність по зрівнянню з тим, що проводить Путін на території Російської Федерації той фарс в п'ятий раз. Тому будь-яка дія від опозиції щодо легітимізації цього процесу, вона буде мати успіх, тому що те, що робить Путін, взагалі нелегітимно. Тобто те, що він там проводить, воно взагалі не називається виборами по суті. Тому навіть е, людина з опросником десь біля вокзала чи телефонний, е, телефонний опрос щодо думок буде <laughs> мати більшу легітимність. А якщо люди зроблять там путєво все е, з реєстрацією, там, з усім іншим, то взагалі буде легітимні вибори, які дадуть можливість росіянам проголосувати та мати якусь альтернативу в цьому житті, крім Путіна. Тому я цілком за і вважаю, і буду доводити це всім нашим партнерам, що то легітимна думка, що то легітимний процес, що то альтернативна можливість заявити хоч якогось лідера, крім Путіна. Тому що там вижжене поле. Якщо ти щось кажеш не в унісон з владою, тебе чи взривають, чи вбивають, чи там садять в тюрму в такі умови, що невідомо, може ліпше вбили б. Тому що то катівня суцільна. Тому я за. Хай проводять, хай вибирають якого-небудь кандидата. Путін теж може заявити свою кандидатуру в альтернативні вибори і прийняти участь в електронному голосуванні народу Росії. Тому жодних питань нема, Путіна ж ніхто не обмежує. На цю площадку може вийти будь-яка людина, а на ту площадку взагалі ніхто, крім Путіна. Тому, звісно, це легітимний процес.